Я дуже сподіваюся, що спецслужби російські дивляться телеканал НТА, сканують і зараз бачать те, що я буду говорити їм прямо в очі, від Золочівщини, від Львівщини, від всієї України за сьогоднішню ніч і за всіх решта загиблих. Я скажу Володимиру, здається, як його, Пантелеймоновичу, ні, ще якось по-іншому, Привалову, тире Путіну насправді. Здохни, падлюка, вже нарешті. Просто здохни і позбав світ своєї присутності. Я дуже сподіваюся, що спецслужби російські дивляться телеканал НТА, сканують і зараз бачать те, що я буду говорити їм прямо в очі, від Золочівщини, від Львівщини, від всієї України за сьогоднішню ніч і за всіх решта загиблих. Я скажу Володимиру, здається, як його, Пантелеймоновичу, ні, ще якось по-іншому, Привалову, тире Путіну.